Наші змагання – це підтвердження того, що Україна жива, Україна живе і буде жити. Саме вони, підростаюче покоління, загартовуючи характер, виховуючи наполегливість та силу волі, тому підтвердження. Просимо вас бути щедрими на аплодисменти. Їх старання сьогодні заслуговують ваших найщиріших оплесків. Ну що ж, ми готові розпочинати нагородження, адже гімнастки неймовірно хвилюються, іноді навіть більше, ніж перед виступом. Тож не будемо тягнути час. Розпочнемо ми з категорії А 2014 року народження. Гончарова Аліса посіла друге місце в даній категорії. Ми хочемо вручити вам, Аліса, нагороди, звісно ж, під бурхливі аплодисменти. Вимушені відпустити гімнастку, тому вітаємо вас. Дякуємо. Гімнастка може бути вільною, фото зроблені. Рухаємося далі. 2014 рік, категорія Б, перша підгрупа. Третє місце в даній категорії посіла Єфремова Віра, Гаврилова Катерина. Друге місце – Крацул Ольга, Васильківська Анастасія. Перемогу у даній категорії здобула Шовкопляс Анастасія, Задоян Діана та Суворова Евеліна. І також хочемо привітати та вручити нагороди за найкращий результат у даній категорії Евеліна Суворова.
Робимо красиві фотографії, будь ласка, позуємо, посміхаємося. Дякуємо. Гімнастки можуть бути вільними. І ми дуже просимо приєднатися до церемонії нагородження директора дитячо-юнацької спортивної школи, віце-президента Федерації гімнастики України, старшого тренера національної збірної команди України з художньої гімнастики, заслуженого тренера України Ірішу Блохіну. 2014 рік, категорія Б, друга підгрупа. За третє місце в даній категорії нагороджується Гончарова Анастасія. Друге місце посіла Курочка Соломія. І перемогу в даній категорії здобула Лінічук Аріна Антоніна та Хнаїна Ангеліна. Дякуємо, гімнастки вільні. 2014 рік, категорія А, друга підгрупа. За третє місце в даній категорії нагороджується Шимет Анастасія, Корзун Маргарита, Алісова Ангеліна. Друге місце Снопик Поліна, Овчаренко Кіра. Та перемогу в даній категорії виборола Трофимчук Аміра, Фотул Мілана та Політаєва Кіра.
Дякуємо. Категорія А, 2014 рік народження. За третє місце в даній категорії нагороджується Манікало Софія, Філоненко Олександра та Фоменко Марія. Срібло в даній категорії здобули Рудинок Ніколь. І перемогу виборола Петренко Поліна та Старікова Єлизавета. Також за найкращий результат в даній категорії нагороджується Старікова Єлизавета. Вітайте аплодисментами.
Доброго вечора, ми з України.
Всі учасники змагань отримують подарунки та нагороди від інноваційного ліцею iSchool, який вже другий рік поспіль є незмінним партнером змагань Colors of Freedom. Ми дякуємо вам. Овчаренко Кіра, ви нагороджуєтесь за друге місце. Прохання отримати свої результати. Овчаренко Кіра. Категорія Д, 2013 рік народження, друга підгрупа. За третє місце в даній категорії нагороджується Присяжнюк Лариса та Янюк Вероніка. Також третє місце посіла Ключнікова Уляна. Срібло в даній категорії, друге місце Шалатоніна Єва. І перемогу вибороли Ткач Катерина, Осадча Леонора, Сас Марія.
Доброго вечора, ми з України.
Дякуємо, дівчата, вітаємо вас, ви можете бути вільними. Категорія Д, 2013 рік, перша підгрупа. За третє місце в даній категорії нагороджується Даценко Катерина, Лагутіна Аліса. Друге місце посіли Белянська Валерія, Спаська Софія. І перемогу в даній категорії виборола Черепанова Софія, Крамар Єва. За найкращий результат в категорії нагороджується Крамар Єва. Дякуємо. 2013 рік, категорія А, друга підгрупа. Третє місце посіла Ігнатенко Марія, Тренчева Анна. Срібло в даній категорії запрошуємо піднятися на другу сходинку п'єдесталу Кирійкову Катерину, Загоруйко Злату, Філько Варвару. І перемогу в даній категорії вибрала Кондратенко Ксенія та Синяговська Тіма.
Дякуємо, гімнастки вільні. Перша підгрупа, категорія А, 2013 рік народження. Третя сходинка в даній категорії Іванова Каріна, Урбанік Василіса. Срібло вибороли Ковальчук Вероніка, Примачок Каміла, Обламська Вікторія. І перемогу в даній категорії здобула Бессонова Ніколь та Ляшенко Аліса. Також ми маємо найкращий результат в категорії. Дорогі глядачі, вітайте! Ляшенко Аліса виборола найкращий результат та здобула найбільшу кількість балів у своїй категорії. Дякуємо, наші вітання. Категорія Б, 2013 рік народження, друга підгрупа, третє місце Ткаченко Софія, Поліщук Софія. Срібло в даній категорії здобули Киянська Мішель, Тарасова Рената. І перемогу виборола Черепахіна Софія, Шаповал Віра та Замураєва Діана.
Оу, почекай, а що там почало качати? Чш, помовч, не хотів пропустити початок. Лови мелодію так, як я ловлю, так, як я люблю, так, як ніби вс. Ай, то чому ти очима бень, барабень, проганяй лінь літ, прокачай, як слід уночі або днем хочеш, підійдем ближче в центр, погляди, заберем. Бери себе в руки, не клич скоку, соку, ти зі мною. Ось так і є, так і без матів, тише, братці, без батлу, тільки танчики, танці. Тепер давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже! Давай танцюй! Що бентежить тебе? Давай танцюй! Та не стійте вже!
Дякуємо вам. Категорія Б, перша підгрупа, третє місце Дудник Вікторія, Кобевко Мілана та Сайчук Владислава. Срібні нагороди в даній категорії здобули Старченко Анна. І перемогу вибороли Подрушняк Анна та Демченко Єва.
Хотіли всі з тобою. Покажи на себе, зірви голова, зірви овації, рви їх навпіл. В цьому ділі ти просто мовчи.
Тілі кожен рух то є просто космос. Просто космос і температура роса.
І в цій категорії два найкращих результати. Вітаємо Демченко Єва, Подрушняк Анна.
Та не стійте вже! Давай танцюй! Я бентежу тебе! Давай танцюй! Та не стійте вже! Це твоя частина, ти ж і так хотіла. Ось так, ось так, ось так. Нехай працюють найкращі частини тіла. Ось так. Частіше. Це твоя частина, ти ж і так хотіла.
Дякуємо вам. Серед виступів юніорської збірної команди України у віковій категорії 2009-2010 роки народження. Третє місце посіла Горащенко Любов, Ткаченко Єва, Мельник Маргарита. Срібло в даній категорії і запрошуємо піднятися на другу сходинку п'єдесталу Могилевич Дар'ю, Дорофєєву Вікторію, Виходець Анну. І вітайте аплодисментами переможці Чулініна Маргарита, Соломон Ксенія, Редько Таїсія. Найкращий результат у своїй категорії серед юніорської збірної команди України серед 2009-2010 років народження здобула Редько Таїсія.
Усім кінець, я відчуваю, облич мала, я не вживаю, порвала всі останні ночі, тепер тебе я вже не хочу. Фурія, фурія, я хто я, я хто я.
Переможці, піднімайте кубок догори, робимо красиве фото, посміхаємося. Дякуємо. Серед юніорської збірної команди України у віковій категорії 2011 рік народження третє місце посіла Фенічева Ярослава. Срібло в даній категорії здобула Лисенко Ольга. І на найвищу сходинку п'єдесталу перемогу та золоті нагороди вибрала Країнська Софія. Країнська Софія також отримує нагороди, сертифікат Пандора за найкращий результат у своїй віковій категорії.
І бачила щодня про нього сновидіння.
Яким він був шаленим і ніби трохи дивним. Забула все на світі, і у думках лиш вітер, сухими губами хотіла цілувати його. І у полях його магнетизму закуталась хвилею романтизму, аби сухими
Дякуємо вам, гімнастки вільні. Ну що ж, жодна не залишилася сьогодні без перемог. А вас, дорогі глядачі і всі присутні, ми просимо подякувати та поаплодувати гімнасткам, їх тренерам, батькам, організаторам змагань за те видовище, за ту феєрію, що відбувалася сьогодні на килимі. Наші найгучніші аплодисменти. Це все для вас! Color of Freedom. Дякуємо вам, дорогі гімнастки. Ви можете бути вільними. Приєднуйтеся до глядацької зали. І зовсім скоро, невдовзі, ми будемо готові.